Друзі, дорогі партнери, всіх вітаю вас на черговій нашій зустрічі по еліксирам New Life, де ми з вами розбираємо, як ними користуватися в першу чергу, в яких випадках, і як цікаво, коли наші технологи поєднали так екстракти трав, що вони ще збільшують дію одна одної і допомагають нам бути здоровими і позбуватися якихось неприємних відчуттів. І так, сьогодні наша тема – це еліксири протизапальні. Я об'єднала в групу такі еліксири, як еліксир для чоловіків, еліксир для жінок, еліксир для шлунку, еліксир для нирок і еліксир для суглобів. От про такі еліксири ми сьогодні з вами і поговоримо. І поїхали по порядочку. Еліксир для жінок. Еліксир для жінок містить в собі такі екстракти трав, які і покращують міцність венозної стіночки, і мають вітамінні екстракти трав, і протизапальні, і антибактеріальні. І отакий склад, він допомагає і нормалізувати менструальний цикл, і зняти больові відчуття під час менструацій. І просто, от як говорила колись наша лікар на діагностики, говорила, от якщо в нас є ще еліксир для жіночої гармонії, от там вже треба нормалізувати гормональний фон. А еліксир для жінок можна пити навіть дівчатам, підліткам, дівчинкам. Це гарний вітамінний засіб, який покращує кровообіг і протизапальний або профілактично протизапальний. От такий чудовий еліксир для жінок. Звичайно, це і запалення яєчників, і цистит. Це теж можна буде підбирати в таких випадках цей еліксир. Еліксир для чоловіків. Еліксир для чоловіків, хочу вам сказати, що є в мене наші хороші партнери, споживачі, дівчата, які полюбляють пити еліксир для чоловіків. Тому що там склад наскільки гарний, ну, ми чоловіками не станемо, тут гормонів немає статевих, от, але він дуже тонізуючий такий. Звичайно, ціленаправлено це еліксир для чоловіків. Що він робить? Він регулює от усі ці секреції статевих органів, він нормалізує саму потенцію, також кровообіг, також антибактеріальний і протизапальний. Сюди входять які чудові екстракти. Сюди входить екстракт петрушки, екстракт родіоли розової, імбирю, селери, тим'яну, кропиви, звіробію. Тут такий класний набір трав, що я кажу, якщо почитати склад, то можна зрозуміти, що можна і жінкам пити, але результати, саме покращення і статевої діяльності, і самопочуття, і дуже багато в мене результатів у чоловіків, коли зменшується оця симптоматика, коли приходиться вставати на протязі ночі по кілька разів. Оце приходять чоловіки, дуже багато хто, звичайно, не розповідає, але вони приходять і кажуть, дайте мені ще, дайте мені ще, тобто їм подобається. Якщо поєднувати еліксир для чоловіків з таблетками фітоздоров'я для чоловіків або з рецептом для чоловіків, то там, звичайно, покращується ерекція, ділилися і хвалилися. І дівчата своїх чоловіків цими напрацюваннями хвалилися. Якщо більше як протизапальний його, тому що дуже багато в кого помолодшала така хвороба, як аденома простати, так, простатит. І тому можна вживати. Я, до речі, люблю от чисто по опису, по інструкції, якби по складу трав, я стала поєднувати еліксир для чоловіків, пропонувати чоловікам разом з еліксиром «Східний гриб». Теж дуже гарні відгуки, приходять, кажуть, да, дякую, дайте мені ще. От, тому еліксир для чоловіків 100% працює, можете не сумніватися. Тому беріть або хлопці беріть собі, або дівчата беріть своїм чоловікам, батькам, до речі. Там, де не треба ерекції, вже не буде, не хвилюйтеся, але по аденомі, по простатиту воно попрацює. А якщо треба, звичайно, більш молодим хлопцям, чоловікам, то рекомендовано, звичайно, вживати ще з чимось, ще з нашими таблеточками. Тоді результат дуже-дуже дієвий. Теж це вже наші напрацювання не тільки в довіднику написано. Так, еліксир для нирок. Еліксир для нирок тут на самому першому місці йде екстракт такої трави, як бузина. Тут теж такий гарний підбір екстрактів трав, але дуже гарно працює швидко і по циститу, і по пієлонефриту, і по сечокам'яній хворобі. До речі, це був один з моїх найперших еліксирів, які я спробувала, як прийшла в компанію, тому що я тоді ще працювала навколішках масажистом лікувальним, так, і ну, не завжди, але були, як не було нормального стола чи дивану, то працювала навколішках навколо людини. І в мене і так проблеми були з нирками, і йшло ще опущення нирок, і дуже часто були запалення. От на еліксирі, здавалося б, один еліксир для нирок вже став давати покращення. І я пам'ятаю, як я перший раз взяла, і моє було здивування, як в перший день легше, в другий день край, легше, легше. От, і пішло таке покращення. Про цистити взагалі забулася, хоча раніше це була моя теж така, скажімо, хронічна проблема. Так, і еліксир для нирок, якщо це цистит, то вже теж наші напрацювання дуже добре поєднувати з еліксиром для жінок або з екстрактом хвої. Ми про неї говорили, там, де було про екстракти, дуже гарно запалення знімає ще плюс екстракт хвої. Еліксир, вибачте, для шлунку. Слава Богу, не можу розповісти своїх особистих прикладів, тому що не бувало в мене таких проблем. Але люди, в яких є такі випадки, коли стається, або часті були випадки болей у шлунку, якихось неприємних відчуттів, вони просто обожнюють цей еліксир для шлунку, тому що тут йдуть такі протизапальні трави. На першому місці тут іде екстракт алтея, він таку має обволакуючу дію, протизапальну дію по слизовій шлунка. От, і тут антибактеріальні і протизапальні трави. До речі, еліксир для шлунку, він наскільки протизапальний по слизовій оболонці, що його можна пити і при застудах, він теж буде допомагати. От, тому що сюди і подорожник входить, і нагідки. От, дуже гарний, класний склад. Але от саме в кого є чи бували болі, я знаю, дівчата беруть і дуже-дуже прямо вдячні, що є такий еліксир для шлунку. Тому, будь ласка, теж можна, не вагаючись, кому він потрібен, брати і пити собі. Я дуже часто його рекомендую ще дітям, кому треба поліпшити апетит або після антипаразитарної програми. Дуже рекомендую еліксир для шлунку. Ще давайте сьогодні розглянемо еліксир для суглобiв. Еліксир для суглобiв теж має дуже багато прихильників. Тут такий, знов-таки чудовий склад, от майже як еліксир для чоловіків, такий особливий, він більш ніде не повторюється. Еліксир для суглобiв теж особливий протизапальний знеболюючий засіб. Така композиція екстрактів таких. Тут на першому місці йдуть екстракт смородини, екстракт листа лавра, який знеболює, виводить теж токсини.
Набряки знімає. Сюди входить екстракт листя верби. Верба йде в нас як природний аспірин, тому дуже добре працює при всяких таких от запаленнях саме суглобів. От, руховий апарат оцей весь, так? Сюди входить іще в нас, що в нас таке сюди входить цікаве? Смородина, що я ще хотіла сказати? Ага, берези, не берези, а і берези бруньки, і хвої, сосни бруньки. Сюди входять бруньки сосни, сама береза і бруньки сосни. От, тому оцей еліксир, він дуже добре знімає запалення, знімає болі, от, знімає набряки і працює при всяких і травмах, при артритах, добре працює при подагрі, тому що виводить оцю саме мочову кислоту, яка накопичується в організмі. От. І теж про цей еліксир можу сказати, що його можна пити не тільки при запаленнях суглобах, а якщо ви раптом почали захворювати простудою, теж еліксир для суглобів дуже-дуже добре спрацює як антибактеріальний, він допоможе. А от саме при суглобах, хоч це молода людина, хоч це старшого віку людина, випробувано еліксир для суглобів працює так, як ми від нього і очікуємо. Тому, друзі, користуйтеся, допомагайте собі, спрощуйте собі життя разом з нашими еліксирами і будемо їх вивчати надалі. Діліться своїми ще результатами в коментарях. Буду вам вдячна. До зустрічі, мої дорогі!